Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і пан Руслан, здається, на жаль, я вже не можу подивитися, тому що скріншот, коли роблю, то воно вже не видно, не передає. Дивіться, пан Руслан написав коментар під вчорашнім відео, і хоча я роблю вчора, це відео роблю вчора, але вийде воно у вас сьогодні. Тому що хочу поміняти декорації, ну, неважливо, так? У нас скоро Пасха і треба поміняти декорації, рожеве прибрати. І він тут таку припустив думку, це значить, що Зеленський боїться. Тобто він у Трампа, скажімо так, вибиває патріоти. І ця людина каже, що це не для захисту Запоріжжя, не Сум, не Дніпра. Це щоб захистити цими ракетами свій зад і зади народних депутатів в Києві. Да. Давайте подивимося, чого. І мені прийшла думка, що я зроблю розклад, чого боїться Зеленський, чого найбільше боїться Зеленський. Перед цим попрошу вас задонатити для 30-ї бригади Донецького напрямку. Ось, під цим відео я закріплю коментар. Будь ласка, там залишилося вже набагато менше, ніж було. Але дякую вам за те, що ви вже задонатили. Дивимося, чого найбільше боїться Зеленський. Бачите, і зразу страх. Це значить, це говорить про те, що Зеленський дійсно боїться. У нас йшла мова в цьому, як це називається, ось цей коментар від пана Руслана, що він хоче захистити свій зад. Так? Ця карта, звичайно, показує ракет, боїться він, так? Але все рівно ця карта в загальному говорить про страх. Тобто в нього є страх, 100-процентовий. Зараз подивимося. Угу, прильотів, дійсно, різких рухів, різких заяв. Тут людина може багато чого боятися. Давайте зараз розкладемо, чого саме він боїться. Ну, але це вже, скажу так, що вже що ця карта перша, це значить, що дійсно страхи в нього є. Що він може навіть депресії мати. По-перше, гроші втримати, або гроші, якийсь ресурс, або втриматись на посаді. Домовитися.
Боїться знищення, боїться втрати грошей. І ще чого, боїться якихось силових заворушень. Тобто він робить все для того, щоб нічого з ним не сталося. Ось чого він дійсно боїться. Ось. Тобто він домовляється, щоб втримати це може бути владу. Він робить собі, давайте я скажу так, з одного боку він робить собі запасний аеродром, якщо йому не вдасться втриматися при владі. І він цим займається дуже негайно, наскільки я розумію, по цій карті. Це негайно, це вже. Ось, і він дотискає, він все обмежує, він якісь речі закриває, приховує, займається тільки цим, своїм задом. От пан Руслан має рацію. Боїться за свій зад. А тепер запитаннячко. Чи вдасться Зеленському спасти свій зад? Немає значення від кого. Чи вдасться Зеленському спасти свій зад? Від військових не спасе. Думаю, що ні. У нього єдина дорога, бо він чим довше він чекає, тим вірогідніше, що якась ситуація повториться. Дивіться, він дуже великий, наскільки я розумію, він кине і ресурси якісь, але від військових і від бунту не втече. Не втече. Від військових розлючених і бунту. Він наразі, наскільки я бачу, він наразі дуже багато грошей вкладає кудись, щоб дійсно свій зад. Наскільки я розумію, тут з усіх сторін. І я припускаю, і він боїться і Росії, і Америки, і українського розлюченого народу. Він багато чого боїться. Військових боїться. Карти дійсно чітко показали, що в нього дуже багато цих фобій. Скажімо, фобій, бо вже по цій карті, яка перша випадала, зараз я її ще раз покажу. Ось. Ця людина дуже боїться фобій. Дуже боїться. У нього багато різних фобій. Ось. Але ви бачите, якщо чим довше він буде пручатися, тим швидше повстане народ, розлючений народ і блокада, що в нього навіть не буде можливості втекти. Ось якось так. Якщо це станеться, то в нього можливості втекти вже не буде, якщо він дочекає до того моменту, що народ обуриться.
Ось якось так. Якщо, от я так і бачу, що якщо він дочекає до цього моменту, що підніметься народ, то все, його ізолюють. Ізоляція його. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, за ваші, скажімо так, що ви думаєте, ви думки за ваші донати для ЗСУ. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!